Доброго дня, мої допитливі, мої любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з нетрадиційної аплікації. А будемо ми сьогодні робити аплікації ось з чого. Погляньте, що це у мене таке, як ви вважаєте? Так, не здогадалися? Це яєчна шкарлупа. Так, ми сьогодні будемо робити аплікацію з яєчної шкарлупи. А що і як я вам розповім? Відгадайте. Кулі снігові катаю, та до купоньки складаю, капелюх відро стареньке, ніс морквина червоненька. Е, вийде білий чоловік, як він зветься? Правильно, сніговик. Ми сьогодні будемо на занятті з аплікації робити ось такого білого сніговика. Ось погляньте, я ближче вам його покажу. Ось такий гарний, чудовий та казковий. Так, у нас немає зараз снігу, але ми можемо його уявити, і якщо він з'явиться, то ми можемо робити ось такий гарний сніговика. Будемо робити гарного такого сніговичка. Що потрібно для, для цього? Так, яєчна шкарлупа, клей П В А, далі пензлик, щоб наносити цей клей. Далі ось такий чорний прямокутничок, я його вже вирізала. Далі пластилін чорного кольору, такі чорні кульки, та оранжевий пластилін. Ось це буде у нас носик. Так, я вже все приготувала. Та ви з вами знаємо, що як треба робити кульки, як їх малювати, що для цього треба. Це ось такі скляночки. Да, вони різні, різної форми, то вони нам знадобляться. Що для цього треба? А для цього нам потрібно спочатку приготувати синій аркуш. Ось такий. Чим темніше фон, тим яскравіше у нас виходить робота. То погляньте, спочатку ми наносимо ось е, такий, скажімо так, малюнок. Да? Е, ми обводимо скляночки, у нас виходять ось такі гарні е, коло. Так, вони різної форми. Верхнє коло ви можете, діти, намалювати від руки. Так, намалювали оце, да? Тепер що ми далі робимо? А далі ми робимо ось таке. Я ось тут не доробила. Дивіться, ось тут я не доробила, да, голову нашого сніговика. Думаю, як це вам показати? Зараз я вам покажу. Берете шматочок ось такої скорлупки, бачите, відламуєте ось такий шматочок. Так. Далі берете клей П В А і пензлик, намазуєте, дивіться, намазуєте, ось я покажу ближче, щоб ви бачили. Ото коло, яке ви намалювали, ось так намазуєте.
Не виходячи за контури, намазали клеєм. Так, і шматочок оцей, оцей малесенький шматочок, ви спочатку, діти, викладаєте по контуру, по контуру намальованого. Дивіться, ось так відщипнули. Ось такий шматок, бачите? Ось такий. І приклали по контуру. Погляньте, я по контуру так викладаю, бачите, по контуру викладаю. Так, спочатку по контуру, а потім уже будете викладати середину. Ви знаєте, дуже цікава робота, дуже цікава робота, вона вам сподобається. Коли викладаєте ось такий шматочок, дивіться, ви його приклали, а потім отак пальчиком притиснули. І воно такий хруст виявляється, мов скрипить сніжок. Ось так приклали і при, придавили. І він такий хруст, і тріскається все. Ось ви повинні це коло ось так цими шматочками ось так зробити. Погляньте, я от зробила, нанесла клей П В А, намазала все коло. Бачите, а потім отак шматочками все виклала. Так, далі потрібно нам що? Ведерце, де зробити? Ми намазуємо клеєм. Так, прикладаємо на нашого сніговика. Далі, щоб робота була така, знаєте, об'ємна, гарна, то треба взяти ось такі кульки з пластиліну і робимо очі нашому сніговичку. Ось так. Погляньте. Погляньте, бачите? Я зробила очі. Так, тепер з оранжевого пластиліна скатала ось таку маленьку ковбаску. Приклала, це у мене буде носик. Ось так. Ви можете, діти, домалювати ротик нашому сніговику. Отак, бачите? Можете домалювати. Ротик фломастером можна домалювати. Ось так, веселого такого зробити. Так, і домалювати руки. Руки, палки, ніс, морквинка. Пам'ятаєте, да? Вийшов у нас такий білий, гарний сніговик. Так, погляньте, бачите? Ось такий вийшов гарний сніговик.
Сніг мов би падає, да? То я взяла, знаєте що? Я взяла коректор. Але можна, пам'ятаєте, ми з вами робили ще е, паличкою ушною, да? Ми робили з вами зубною пастою. То можете користуватися тим, що ми з вами робили. Я завжди вам кажу і напам'ятаю ще раз, що е, бажано, щоб ви від цього, е, що ви робите, відчували задоволення. Це дуже цікава робота, вона дуже гарно виходить, така яскрава робота, вам вона сподобається. Будь ласка, погляньте, яка гарна робота. Я бажаю всім успіху, доброго настрою і пришліть, будь ласка, мені роботи, які у вас вийдуть. Я буду дуже їх чекати. До побачення, діти!